Усім привіт! З вами Колючка, ми на каналі серверу Deiceland точка org, рейти ікс п'ять. І у цьому відео я буду проходити квест Насіння хаосу. Цей квест проходять всі з раси Камель для того, щоб взяти сабклас, тому що камелям недостатньо зробити квест Еліксир Міміра, і ще під долі їм потрібно пройти ще додатковий квест. Квест береться в селі Камелі в будинку старішин, ен пі сі Хієрарх Кетропус. Беремо у нього квест Насіння хаосу. І нас відправляє до таємничого незнайомства в лісі руни. А ліс руни, наскільки ми знаємо, це Forest of the Dead. Летимо, пошукаємо. А, це не, не таємничий незнайомець, це таємничий, таємничий маг. Розмовляємо з ним. Так. І він нас відправляє вибити чорний музичний кристал. Ми його вибиваємо в території Руно, Swamp of Screams. Побігли? Нам тут потрібно стакато дрон, тільки будьте уважні, тому що їх тут є два види, і потрібно бити саме тих, які у вас на стрілочці квеста. Тому що ми тут зараз будемо пробігати теж стакато, трутнів стакато. Ось, бачите? Вони тут сплінтер. А там буде трошки інша назва, я вже точно не пам'ятаю, але зараз прибіжимо і дізнаємось. Ось бачите, тут Needle з стакато дрона. Їх нам потрібно і вполювати.
Так, дроп ітема тут рандомний, може випасти із першого моба, а може і з тридцятого, тому щоб не було дуже довге відео, я ставлю на паузу. І так, ітем я вибила. Ось в квестових ітемах чорний музичний кристал, тільки він чомусь не чорний, а червоний. Але, можливо, в нашого таємничого візарда дальтонізм, і він від цього страждає, тому не зач-, не засуджуємо його, просто віддаємо йому його червоний чорний кристал. І тут з'являється ще один таємничий незнайомець, розмовляємо з ним. Що ж він від нас хоче? А він нас відправляє знайти ще одного ен пі сі в Valley of Science, який там ховається. Цікаво, чому він ховається? Полетіли, дізнаємось. Летимо територія руни Valley of Science. Звичайний Т П нам потрібний. І тут треба трошечки пробігтися. Тут ми просто стрибаємо вниз і бачимо, що це не просто скеля, ми з нею можемо розмовляти. Зараз доб'ю мобів. Розмовляємо зі скелею. І з'являється чувак з ніком, який дуже важко прочитати. Розмовляємо з ним. Він у нас просить повбивати навколишніх монстрів, щоб збити з толку його ворогів. Погоджуємося з завданням. Тут нам потрібно буде добути шістдесят дві медальки, які будуть падати з мобів, в яких в нікові присутня назва Спелендор. Знову ж таки, територія руни, Valley of Science. Це ми робимо для того, щоб не робити коло. І, в принципі, тут усі моби такі, ви вже тут почина-, можете починати їх бити. Ось, бачите, я вбила з першого ж моба, мені випала ось така медалька. А таких нам потрібно шістдесят дві штуки. І знову ж таки, щоб не затягувати відео і не робити його на декілька хвилин, годин, я зараз відео ставлю на паузу і продовжимо, коли я наб'ю шістдесят дві медальки. І так, шістдесят дві блискучі медальки я вибила, повернулася до скали, до скелі, розмовляю з нею. І ось з'явився знову цей таємничий незнайомець. Трошки він застряг на цей раз. Розмовляємо з ним. Не хоче з нами розмовляти. А, це все-таки скеля. Я його в таргет не можу взяти тепер.
Так, цікаво, як, як тебе достати? Будемо зараз цілитись. Добре, пишемо тоді. Так, прописала на нього таргет, розмовляємо з ним. Віддаємо йому медальки і будемо слухати, чого він ще від нас хоче. Які вони тут всі любителі поговорити. Так, куди він нас відправляє? Мабуть, він нас відправляє так, до е, в будинок старійшин, це е, село Камелів, мабуть, до главного їхнього ієрарха. Точно. Що нам скаже ієрарх? Боже, що це, що відбувається? Кекропус. Так, це у нас насіннячко хаосу. Розмовляємо. Так, і він нас відправляє в сад Норніл. Туди попасти не так просто, але зараз я вам покажу, як. Летимо в гавань душ. Це території камелів. А взагалі буде вам зручніше, це село Камелів ГК, і там останнє ТП, щоб не запут... не заплутатися, тому що в цій гавані є три штучки. А тут це буде Isle of Soul. Тут нам потрібен ен пі сі Мао. Розмовляємо з ним. І він нас відправляє в сад Норніл. Тут нас зустрічає ось така арба, розмовляємо з нею, слухаємо все, що вона нам каже. І вона нас відправляє зустрітися з матір'ю Норніл. Говоримо з статуєю. Бачите, тако, якщо віддалити камеру, то видно, що це статуя жінки. І говоримо, що ми готові пройти всі випробування, лиш би виконати квест і взяти сап. Не відкривала купу, купу зайвих листків. Проходимо через цей місточок.
О, вона не тепешнулася. Супер. Треба було спершу з нею поговорити, а потім перейти через міст майбутнього. А, ще раз розмовляю з статуєю. Щось я поспішила взагалі. Так, поговорили з статуєю, що знову тепер з цією Рондел, Рондел Пікула. Все. Квест виконаний. Нам дало точку для ашної арморки. І тепер я можу взяти саб. Летимо, наприклад, Гіран Гільдія Камель. І перевіримо, чи працює тепер саб. Так, де в мене? Грандмастер, саб-клас, додати саб-клас і беремо арбу. Усе. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, квест вам був корисний і па-па!